Квартирник, 5 березня, 16 година на skrypin.ua. Недільний голік. Експеримент триває. Весна.
Что вы делаете? Мы все сейчас замерзнем.
Злети лібідо та падіння мостів.
Он не выдержал. Слабак. И мост вообще.
Кому що, а курці просо, президенту собачу будку.
Нічого навіть собачої будки в житті не збудували і закликають до дестабілізації в державі.
А молодим українцям міжнародну арену. Because why not? Наші люди всюди. Плюс Ярослав Кучер, плюс Світлана Ярова. Насіров продан. Режим лялечка в коричневій ковдрі. Що з неї вилупить НАБУ? Грабуй награбоване.
Это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе.
Казка про голого короля.
Они обо всем забудут, как обычно.
Рінат, скинь м'яч. Плюс Сергій Щербина, плюс Сергій Іванов, плюс Андрій Китаєв, Наталія Кімович та плюс Тоні. Недільний Процишин в ім'я сарказму, справедливості і святого дотипу. Квартирник, 5 березня, 16 година на skrypin.ua.